Поборете! Борітеся! Поборете! Хай вам Бог помагає! З нами правда, з нами слава і воля святая!
Енергетика видатного Кобзаря надихає вже не одне покоління українців, впевнені артисти театру. Його твори пророчі сенси актуальні, а сам поет був доволі молодим душею, кажуть вони. Тому вирішили від традиційних шевченківських читань перейти до формату театрального літературного салону.
І потечуть ріки вражої крові, і тоді всі повстануть. І ви бачите, що сталося, коли почалися оці криваві бої. Війна 14-го року, а потім велика війна 24 лютого 22-го року. Потекла кров ворожа, ми відбиваємося, і ми себе відчули українцями. І вже не буде інакше, вже нема шляху назад. Ми себе відчули українцями, ми відчули, що ми вільні, ми порвали ті кайдани, ті нездорові зв'язки з нашим нахабним, агресивним сусідом. І зараз ми виборюємо оту свободу, яку він нам пророкував.
Нинішнє шанування пам'яті Тараса Григоровича – це не про сцену і глядачів у залі. Це про живий діалог у театральному фоє між артистами та глядачами, тобто гостями літературного салону.
Пливи, пливи, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою.
У нас була реєстрація відкрита, всі, хто бажав, реєструвався, бо цей захід сьогодні безкоштовно. І я думаю, що вони зуміють, наші актори, донести дійсно велич, глибину і правдивість цих віршів Тараса Григоровича Шевченка.
Протягом години у літературному салоні для гостей лунали знакові твори Кобзаря: поема «Сон», балада «Русалка», «Кавказ» і «Мертвим і живим, і ненарожденним», співали класичні пісні на вірші Шевченка та сучасні композиції в оригінальній обробці. Десятиліттями радянська школа створювала образ Шевченка як суворого дядька з насупленими бровами та у великій шапці. Сьогодні суспільство потроху дізнається, що Кобзар був звичайною людиною, яка жила, творила, жартувала, закохувалася, мала інтереси та уподобання.
Шевченко, він завжди був молодий душею. Да? І читати Шевченка, навіть мене вже, да, вчили, що достатньо вам плакати.
Ви прочитайте між строками Шевченка. Він не прагне, щоб всі плакали, він прагне, щоб всі піднімалися і щось робили, щоб всі мали волю. І Шевченко сьогодні дає нам волю до перемоги. Та воля, яка у нас в певний час нашого суспільства була занедбана. І мені здається, в цьому Шевченко дуже цікавий для нас на сьогодні. Воля, воля до перемоги.
Знайомство із сучасним Шевченком – це перше театралізоване дійство в форматі салону. Відтепер щомісяця театр імені Магара запрошуватиме гостей на нові зустрічі для знайомства з творчістю українських відомих і не дуже поетів та прозаїків. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.